Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас Дні сили у вересні 2023 року. Дні сили – це найсприятливіші в плані енергетики дні у місяці. І зараз я розповім, які дні вересня можна вважати днями сили і чому саме вони стануть такими. Є гарна новина. У вересні буде аж 5 днів сили. Перша дата – 4 вересня, вихід Венери з ретроградності. Ця планета значно погіршує в ретроградному стані такі сфери, як любов, фізична активність, здоров'я. Але 4 вересня все зміниться, і Венера знову стане нашим другом. 4 вересня можна очікувати на набуття сил, позбавлення від недуг. А ще цього дня багатьом із нас пощастить зустріти на шляху приємну та важливу людину. Це непоганий час для кохання та романтики. Наступна дата 9 вересня. Це перша дзеркальна дата осені. Вона буде для багатьох чудовим днем, щоб закінчити, розпочати раніше справи всупереч труднощам. Дев'ятка надасть нам багато енергії на те, щоб зробити щось важливе, дасть підказки, мотивацію та укріпить силу волі. Наступна дата – 15 вересня, вихід Меркурія з ретроградності. Ретроградність Меркурія погіршувала сферу роботи і фінансів. Людям було важче спілкуватися та знаходити спільну мову і довіряти одне одному. Та 15 вересня все це зміниться на краще. Знайдуться точки дотику, і на роботі, і в бізнесі ситуація почне виправлятися на краще. Наступна дата – це 19 вересня. Сонце в протистоянні з Нептуном. Це чудовий день для нових починань. Нептун надасть енергію та товчок для нових звершень, причому зробить це досить м'яко і ненав'язливо. У цей день у багатьох з'являться сили і мотивація, також і на те, щоб позбутися шкідливих звичок. І ще одна дата – 23 вересня. Це день осіннього рівнодення. Це сильний, гармонійний, позитивний день, коли сонце та місяць будуть у повній гармонії. Енергетика навколишнього простору наповниться любов'ю, теплотою та оптимізмом. Це чудовий день для будь-яких починань і втілення в життя планів.
Тож, підведемо підсумок. Днями сили у вересні будуть наступні дати: 4, 9, 15, 19 та 23 вересня. Бажаю вам вдалого, плідного місяця та гарного настрою у вересні.